Астрологічний прогноз з дев'ятнадцятого по двадцять шосте липня прогнозую політичне протистояння, військове підсилене протистояння, а також в житті кожної людини є якісь інші люди або інші заклади, або ситуації, до яких людина протистоїть, або вони проти людини знаходяться. І от зараз на небі будуть протистояння планети, це протистояння підсилиться. Дні точних протистоянь – це двадцять першого липня, це буде повний місяць, і двадцять третього липня це точне протистояння від Сонця до Плутона. Але ну, всі оці дні, і навіть трошки ширше на пару діб, відчуватися буде це протистояння. В цьому відео я розкажу астрологічні поради, як вирішувати проблеми в ці протистояння. Протистояння Сонце-Місяць – це звичайний повний місяць, який буває кожний, кожен тридцять діб, один раз на тридцять діб, але цей повний місяць, він з'єднується з позицією планети Плутон. Планета Плутон пов'язана з тематикою того, що людині страшно. Тобто конкретна людина чогось боїться. Хтось боїться смерті, хтось ракетних обстрілів, хтось боїться держави, наприклад, хтось боїться... Ну, в общем, кожної, кого свого є якісь страхи. Оцей Плутон, він символізує цей страх. І повний місяць на Плутоні – це означає ті страхи, яких людина боїться, вони емоційно підсилюються в цей повний місяць. Це не означає, що вони відбудуться. Це означає, що людина з приводу них буде сильніше переживати. Ну, деякі з них, звісно, відбудуться. Також планета Плутон в резонансі з тематикою глобального знищення. Це і тематика ядерної зброї, там небезпеки від там, радіації, чи хімічних речовин, чи іншого масового знищення людей, знищення або ну, ураження, масу, там, більш масовий, наприклад, там, ракетний обстріл чи більш масовий загибель людей. Тому в цей період підвищується, на жаль, ймовірність масової загибелі людей. А, також <clears throat> Сонце в резонансі з лідерами, з президентами, от таке протистояння, воно підсилює якісь, ну, конфлікти між лідерами і вияснення стосунків. Повний місяць відбувається близько до такої границі Козірог-Водолій. Тут на початку Водолія у Володимира, наприклад, Зеленського день народження, тому він точно буде приймати участь, ну, в цих конфліктах, в цих протистояннях. Планета Плутон е, е, означає інспекцію, і якщо ви відчуваєте, що проти вас, ну, йде енергія інспекції, хтось вас перевіряє або хоче оштрафувати, або, ну, якби наказати Плутон більше, то ви отут є з боку планети. Це от як дві людини, е, наприклад, хочуть подратися, а якась інша людина, а тут навіть не одна, а декілька планет, вони допомагають, е, ну, гармонізувати цю ситуацію.
Таким чином, якщо ви будете діяти в стилі оцих планет, то у вас буде змога розрулити проблеми. Нептун означає більш гнучко, Нептун в стихії води, тобто якщо ви будете діяти в стилі стихії води. В стилі стихії води це більш плавно, не так жорстко, більш гнучко. Нептун, ну, це Нептун в рибах означає уникати, не йти на прямий конфлікт, а якби його зглажувати. Планета Марс означає діяти. Тобто, якщо ви не знаєте, як розрішити ті протистояння, в яких ви от зараз можете попадати, не знаєте, логічно не знаєте, як їх розрішити, то окрім того, що гнучко діяти, можна ще активізувати Марс, тобто це означає щось робити. От прямо, як би сказати, тупо щось робити. От не знаєш, що робити, роби або щось, або що. Ну і планета Уран, вона означає креативно, нестандартно, спонтанно. Тобто це буде допомагати розрішати оце протистояння, яке виникає. Наступне після цих дат, наступне на небі таке більш кризове сполучення планет буде в районі середини серпня, в районі чотирнадцятого числа. Тоді Марс з'єднається з Юпітером. На фронті це може бути поставлення армії якісь амбіційних цілей, амбіційних задач. Але от цей кут дев'яносто градусів від Сатурна означає, що ну, будуть обмежуватися ці масштабні амбіції, вони не зможуть справдитися в повній мірі. Сонце означає ініціативу, тому от в ці дні, які зараз, з дев'ятнадцятого по двадцять шосте, ініціатива, якщо людина дуже ініціативна, або ярка, або лідерська, оце може дуже звертає на себе увагу, наприклад, оце може призводити до конфліктності. Тобто вона більше пов'язана от з начальниками, мабуть, так можна сказати, з керівниками. А от якщо просто бути Марс, просто зробити якісь дії, то це навпаки можна оце напруження розрішити, розрулити. І з іншого боку, оці дні дев'ятнадцяте двадцять шосте – це дні, коли навпаки можна якусь проблему в стосунках там, з державою, з військовою, там, тим, з військовими там, частинами, з начальниками, з Т Ц К, з мобілізацією, з, в стосунках між людьми, от якісь протистояння, які є в ці дні, їх можна навпаки розрішити і знайти для них якісь, ну, влучні рішення. Планета Плутон означає чесність, відкритість, контроль і інспекцію, тому ще можна в ці дні переходити самому на таку тверезу позицію, То щоб саме для собі, для себе бути інспектором і проінспектувати, наскільки себе самою, саму, наскільки те, що ви робите, наскільки воно адекватно, наскільки воно, ну, правильно. Якщо ж ви будете знаходитися в ілюзіях, то в ці дні, навпаки, вони розвіються через, ну, конфлікт з кимось або, або з чимось. На полі бою це, ну, явно мусить призвести до якоїсь ескалації. І вона, її специфіка, що люди будуть дуже сильно емоційно на неї реагувати. А потім, значить, наприкінці липня місяць буде спадати на небі, і ця емоційна напруга, вона почне спадати. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.